Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. Ми сьогодні були на тихій охоті. І сьогодні я хочу вам розказати трошки про гриби. О, ось це білий гриб. Ось білий польський майський гриб. <clears throat> У нас його називають польський, а ще буває називають його майський гриб. Він майже такий, як звичайний білий, тільки в нього знизу тут жовте. Ось гриб, сироїжка. Ось ще грибок. У нас його називають бабка. Похожий на білого зверху, але ніжка тоненька. Бабка. О! Це от грибочок. Ось такий. Це хороший грибочок.
Маленька сироїжечка. І ще одна. Сироїжечки такі. Перший, самий важніший гриб, який ми знайшли, це ось такий польський. Ну, в декого він по-різному називається. Є польський, називають його польський, або ще друга назва майський. Він повністю съедобний, цей гриб. У нього ось така груба, груба ножка. Знизу в нього жовте і зверху таке коричневе. Цей гриб съедобний. Ось ще він, ще один. Але цей вже старий трошки гриб. Цього року було дуже багато таких грибів, як маремух, але вже вони трошки відійшли. Ще тиждень назад їх можна було мішками носити з лісу. Це ось такі гриби, маремухи. У них коричнева шляпа і тут такі точечки, крапочки зверху. І біла ножка. Ці гриби умовно їстивні. Їх, щоб приготувати, треба щищати зверху цю шкурку. Дуже популярний гриб ще сироїжка. Напевно, всі знають його. Ось такий він на вигляд. Ось такий він на вигляд. Ось такий великий він. Його теж при приготуванні потрібно щищати зверху цю шкірку з шляпи. Ну і ще ми сьогодні назбирали такого гриба. Я не знаю, як він правильно називається, але в нас в народі його називають бабка. Ось це от такий грибочок. В нього ніжка ось. Ніжка така біла з чорними крапочками, лініями. Шляпа в нього знизу біла, ось бачите, а зверху така коричневата. Ось такий. Ось ще грибок. Ось це взагалі красивий.
На рахунок того, де збирали гриби. Збирали в основному в дубовому лісі. Ну, я зробив висновок для себе такий, що білі гриби в основному ростуть в дубових лісах, в дубині і в основному по краях лісу. По краях лісу є гриби, а заходиш далі в ліс, в глибину, там дуже рідко попадають гриби. Дуже рідко. Ну що ж, з вами був канал Дика Природа. Вдалого вам тихого полювання. Збирайте гриби. Хай вам щастить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, які вас цікавлять по грибах. До нових зустрічей!